Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Хочеш створити надійну розподілену систему, але боїшся завалити архітектуру? Чув про CAP-теорію, але досі плутаєш ці три букви? А може, вже завалив співбесіду, бо сказав: "Я хочу і A, і C, і P". За декілька хвилин розберемося в CAP-теорії так, що ти не забудеш її ніколи. Поїхали! CAP – це принцип, що використовується в розподілених системах. Він говорить, що в момент мережевого розподілу ти можеш мати лише два з трьох. Або C Consistency, тобто всі бачать однакові дані. A Availability, система завжди дає відповідь. P Partition Tolerance, система витримує втрату зв'язку між вузлами. Інакше кажучи, коли система розірвана, ти не можеш забезпечити і узгодженість, і доступність. Потрібно обрати. Давай на прикладах розглянемо. Вони допоможуть краще запам'ятати. Instagram Stories. Тебе більше цікавить, щоб сторі завантажилось миттєво, навіть якщо щось пішло не так. Це A P. Доступність і стійкість до поділу. Банківські операції. Головне, щоб гроші не зникли. Тут потрібна C P. Узгодженість важливіша за швидкість. D N S. Доменні імена мають працювати завжди. Це A P. Тому що доступність важливіша, навіть якщо кеш трохи застарів. CAP-системи поділяють наступним чином. Є три моделі: C P, A P, а також C A. C P обирає Consistency та Partition. Наприклад, MongoDB найпопулярніший варіант. A P Availability та Partition. Один з найпопулярних варіантів — це використання Cassandra. А також C A Consistency, а також Availability. Можливе тільки без розподілу. Наприклад, SQLite. На практиці у розподілених системах P завжди мусить бути. Тому ми обираємо між C та A.
Увага! Як не завалити співбесіду? Тебе можуть запитати: уяви, що ти розробляєш чат-додаток. Що обереш? Якщо скажеш "хочу, щоб все було і C, і A, і P", можеш втратити бал. Краще сказати: "Я оберу A P, бо важлива швидка відповідь. Узгодженість забезпечу через Eventual Consistency". Лайфхак. Завжди уточнюй бізнес-вимоги. Що важливіше: доступність чи точність? Коли ти створюєш розподілену систему, поділ — це не виняток, а реальність. Тому Partition Tolerance завжди має бути. Далі обираєш. Якщо обереш Availability, можеш втратити точність, але система не падає. Якщо обереш Consistency, можеш втратити доступність, але дані завжди коректні. Часто розробники застосовують Eventual Consistency, а також Retry Logic. Тобто система стає узгодженою тільки згодом. А тепер розглянемо декілька прикладів життя. Новинний сайт. Краще використовувати A P. Доступність важливіша за точність. Якщо це онлайн-магазин, краще застосовуйте C P. Інакше клієнти куплять один і той самий товар. В контексті використання пристроїв з технологією Internet of Things, де зв'язок ненадійний, завжди потрібна P з використанням або A, або C. Обирай не за красою, а за задачами, які потрібно вирішувати. Ось суперпроста мнемоніка. CAP – це Can't always provide all three. Уяви, що будуєш систему, чат, гру або магазин. Коли мережа рветься, що критичніше? Якщо зникає відповідь, це погано? Тоді обирай Availability. Якщо дані пливуть, теж погано. Обирай Consistency. CAP – це Consistency Availability Partition Tolerance. У момент поділу можна обрати тільки два з трьох. На співбесіді відповідай прикладами, а не просто теорією. В архітектурі враховуй обмеження, а не уявну ідеальність. Підписуйся на I T Education Hub, якщо хочеш ще більше таких пояснень простою мовою. А в коментарях напиши, в яких проєктах ти стикався з CAP і яку пару обрав. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.